Затримали адвоката із міста Володимир. Романа Рудися підозрюють у зловживанні впливом. Сьогодні йому обрали запобіжний захід. І то вже не перший кримінал, у котрому він фігурує. Як чоловік це пояснював, чули наші журналісти.
Адвоката Романа Рудися у супроводі поліції та в кайданках заводять до зали суду. Сьогодні йому обирають запобіжний захід. Слідчі підозрюють, що адвокат міг зловживати своїм впливом. І підозру чоловікові оголошують не вперше, каже прокурор.
На даний час відносно Рудися слухається обвинувальний акт Іваничівським районним судом. Це у нас організація незаконного переправлення через державний кордон України в складі ОЗГ, організованої злочинної групи. По даному провадженню зафіксовано декілька фактів виїзду осіб чоловічої статі через державний кордон України. Відносно Рудися діє особисте зобов'язання і таким чином, як ми бачимо, обвинувачений на шлях виправдання не став. І в даний час підозрюється вже по нашому провадженню у вчиненні нового злочину.
Затримали адвоката 4 вересня. Подробиці не розголошують, але чуємо, що вилучили гроші.
Де вилучені в ході затримання безпосереднього підозрюваного грошові кошти, ідентифіковані, які використовувалися для проведення слідчої дії, в якого також при собі було дві купюри номіналом по 1000 гривень, які передавались Рудисю 29 серпня. Підозрюваний знайомий безпосередньо із заявником, а також іншими свідками із числа працівників медичних Волинське ТМО.
Слідчий та прокурор просять суд взяти адвоката під варту. Той переконує, що поки розслідування, ризиків від його перебування на волі нема.
Незаконно впливати на свідка я, ваша честь, не маю змоги, по-перше, і по-друге, немає в мене цього наміру робити. Поясню чого, тому що він же допитаний, протокол огляду, ой, протокол допиту свідка в мене він є, він один де по справі сьогоднішньої, інших там не було. За рахунок цього, що я буду переховуватись від слідства з метою уникнення кримінальної відповідальності. Ну, ви добре знаєте, шановні слідчі, прокурор, що в дійсності, да, в мене було минулий рік там затримання на рахунок тої 302 статті, я жодного разу не порушив жодного процесуального строку чи жодної процесуальної дії.
Ледь не в груди себе б'є, що буде допомагати слідчим в усьому, запевняє, що не винен.
Коли ми прибули з міста Луцька до місця мого проживання, я особисто надав ключі від квартири, щоб все оглянули. Що це означає? Я міг ті ключі викинути, могли там двері ламати, але я цього не робив, тому що я знаю, що в даному випадку для мене оце обвинувачення, оце підозра, це є певне непорозуміння, тому що не доведено, що я зв'язувався з якимось там ТМО, яким ТМО я не зв'язувався. Ви перевірите телефон, ви все побачите.
Я всі речі віддав добровільно, все, що в мене було.
До того ж, каже Роман Рудись, має на утриманні трьох дітей і хворого батька. Мовляв, йому заробляти гроші треба, а не в СІЗО сидіти.
Потребують моєї допомоги. Я не буду спотворювати ніяких доказів, тим більше вони вилучені. Дійсно прив'язані до сім'ї, я не можу так. Я не можу просто взяти кудись і побігти. І що я доб'юсь доброго з того всього? Попаду в розшук і потім що мені? Вже тоді закриють мене надовго. Я сам зацікавлений в тому, щоб чим скоріше розібратися в даній ситуації, бо там багато чого не сходиться. І мені от цікаво, де прив'язка моя до лікарні.
Що ж то стряслося, цікавить і суддю.
А що ви робили там біля фонтану, з якоюсь там людиною зустрічалися, з яких обставин?
Їхали на Чернігів, мали забрати дещо. Віддати документ, який мені передали, і передати людині.
А що це за людина, де вона, звідки ви знаєте?
Ну, наскільки з його слів, це був військовослужбовець. Він просив як адвоката допомогти йому з певною документацією для вирішення питання на рахунок відтермінування проходження служби, того, що він приїхав, десь там попався в СЗЧ чи куди.
4 вересня.
Я не знайшов, що він знаходиться, ну, в СЗЧ тому. Але зв'язавшись по інтернету з компанією, яка допомагає от людям в такій ситуації, вони
Ні, ну ви як адвокат укладали договір?
ні, мали укласти.
Ну, ви ж як адвокат, професійний учасник, повинні знати, що в першу чергу договір, всі умови, а тоді надаємо консультації.
Я пояснив. Ваша честь, мали укласти після того, як подивимося, що робити далі з тими документами, які нам надійшли. Ми двоє, до речі, це не там же, якщо пише, ви побачите, ми двоє перераховували гроші на картковий рахунок людям за ті документи. Тобто це не я собі їх забрав.
Суддя вирішує, що Роману Рудисю таки бути під вартою найближчі 60 днів, хіба що внесе заставу – понад 120 тисяч гривень. Схоже, адвокат та його сім'я уже шукають гроші, аби той не ночував у СІЗО. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.